За роки війни полічити кількість тих, хто за покликом серця вступив до лав Збройних сил, тяжко. У перший день повномасштабного вторгнення пройти поблизу військкоматів було неможливо. Шалені черги стояли там і вдень, і вночі. День добровольця заснували у 2017 році. І от уже шостий рік поспіль держава вшановує мужність та героїзм воїнів, що зголосилися стати на захист української незалежності. Поруч із меморіальним знаком жінки зі сльозами на очах. Вони матері добровольців, які поклали своє життя за вільну Україну. Часто своїх рідних чоловіки не попереджали про намір йти на війну.
Я його тримала 14 років. Я його казала: працюєш, працюй, будеш донатити. А він рвався. І потім втік, нічого мені не сказав і пішов. Поставив перед фактом. Він мені сказав, що він пішов по повістці. Коли я запитала, бо вони пішли втрьох, і коли я запитала його друзів, то вони сказали, що ми так вирішили. Тобто вони домовились зарані і пішли втрьох.
Олексій загинув від кулі російського снайпера у 35 років. Тоді доньці героя було усього 4.
Через тиждень, навіть менше, 19 березня буде роковини, 3 роки, як він загинув. 5,5 років він воював в 95-й бригаді, потім в 30-й бригаді, і в 30-й бригаді він загинув.
Із портретом в руках сьогодні тут і Галина. Свого сина жінка поховала у квітні 2022 року. 24-річний Максим Маринюк загинув, обороняючи Харківщину. До лав 95-ї десантно-штурмової бригади хлопець добровольцем записався у перші дні повномасштабного вторгнення. Сьогодні у Максима мало б бути день народження.
Пішов захищати Україну і все. Іду, мама, захищати. Пішов 24, на початку війни, вже буде рік скоро. По синові. Сьогодні в нього день народження. 25 років, 24 він загинув.
Востаннє голос сина жінка почула за кілька днів до його загибелі.
Виходив на зв'язок, а 26 числа останній раз був його дзвінок. А 31 березня.
Добровольці – не професійні військові. Це хлопці, які усьому вчилися на полігоні та у боях, а от у мирному житті були різносторонніми людьми, працювали на мирних професіях.
Закінчив технологічний коледж, економічне відділення, але він ні одного дня не працював по спеціальності. Він працював на будівництві. Це дитина, З двома правими руками, понімаєте? Тобто я вдома, у мене немає чоловіка, я вдома не ощущала, що у мене немає чоловіка. Любу роботу він міг виконати. І він дуже, дуже позитивний був. У нього були крісники, його друзі запрошували. Для нього було дуже просто переодягнутися в клоуна і піти дитину чиюсь поздравити в дитячому садочку. Для нього не було проблеми кожен рік одягнути костюм Діда Мороза і піти друзів і племінників поздравити.
Пані Олена каже, чужих синів не буває і закликає усіх українців вшановувати пам'ять тих, хто поклав своє життя за мирне небо під синьо-жовтим прапором.
Хлопці гинуть дуже важко, дуже важко. Я переживаю кожну смерть. Як свого сина, я ходжу на кладовище, попадаю на поховання, це дуже важко. Знову і знову переживаєш те, що пережила, тому що це всі наші сини. Тому, скільки я жива, я буду ходити на всі заходи, я буду ходити на кладовище. Житомир і Україна повинні пам'ятати своїх героїв. Я буду напам'ятати. Тому я сьогодні з фото свого сина.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.